В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! До таких новин. У Румунії стартували протимінні тренування в рамках навчання «Сі Бриз двадцять двадцять три». Нагадаю, військово-морські сили Румунії та США спільно організували багатонаціональні навчання, які тривають з одинадцятого до п'ятнадцятого вересня в зоні відповідальності румунських В М С у Чорному морі та Дельті Дунаю. Подробиці запитаємо в спікера, який долучається онлайн. З нами на зв'язку речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук. Дмитре, вітаю, вдячна, що ви з нами.
Вітаю студія, вітаю глядачі.
Розкажіть, яка основна мета навчань в цьому році?
Основною метою, як і раніше, залишається забезпечення безпеки цивільного судноплавства в акваторії Чорного моря, в нашій зоні відповідальності в тому числі. І основною тематикою залишається підготовка наших команд з розмінування, які зараз працюють спільно з своїми колегами з наших країн-партнерів. В першу чергу це американська сторона, румунська та інші партнери, які долучилися до цих навчань. Це Великобританія, Франція, Турецька Республіка е, тощо.
Як пройшов перший день навчання? Поділіться враженнями.
А ми маємо досить щільний графік. Щойно, щойно повернулися з моря, де е, наші дайвери спільно з колегами відпрацьовували деякі елементи з розмінування акваторії. Завтра у нас буде активна частина, е, і, відповідно, завтра ми зможемо е, опублікувати матеріали з цього приводу. Е, як ви бачите на цьому відео, е, це був, був е, огляд спорядження, і так само е, до безпосереднього застосування вже в морі. Сьогодні ми проходили ці етапи вже в, безпосередньо в акваторії. Так само завтра ми будемо, як і сьогодні, працювати з спеціальним устаткуванням, наприклад, з дронами, які призначені для розмінування. Це обмін досвідом і, відповідно, можливість провести оцінювання наших підрозділів щодо сумісності з підрозділами НАТО.
Розкажіть, які загрози для цивільного судноплавства існують в Чорному морі?
Перша загроза, звісно, це наші сусіди, на жаль, так звана Російська Федерація, яка е, продовжує поводити себе в Чорному морі, е, порушують в такий спосіб, що вони порушують е, як і е, міжнародне морське право, так і е, закони звичаї ведення війни, так і, е, і принципи моралі та які взагалі є в світі. Тобто вони продовжують бути присутніми в акваторії, продовжують окупацію нашого Криму та й, відповідно, нашої акваторії в Чорному морі. Сьогодні там перебувало більше десяти кораблів, серед них були навіть носії, але здебільшу увагу вони зараз приділяють охороні саме цієї прибудови, яку вони називають Керченський міст, прибудови до нашого Криму. Там вони зосереджують не менше десяти одиниць щодня. Сьогодні це було шість кораблів та чотири катери прикордонної служби так званої Російської Федерації. Тобто основну увагу вони зараз акцентують саме на цьому об'єкті, на його збереженні.
А яка мінна небезпека чатує в Чорному морі, які міни використовують росіяни?
Хоча вони використовують досить застаріле мінне озброєння шістдесятих сімдесятих років виробництва, позбавляючись в такий спосіб залишків і утилізуючи фактично їх. Окрім того, вони під час окупації Криму захопили деякі наші міни і використовують їх навмисно для того, щоб потім вказати на Україну і намагатися цю ситуацію, як завжди, вивернути, як вони це люблять робити. Тим не менш, ми попереджаємо суспільство, що так, деякі боєприпаси потрапили до їх рук через окупацію Криму і, відповідно, можуть бути подібні провокації. Більше того, не можуть бути, а вони їх вже використовують.
То, враховуючи небезпеку в Чорному морі через агресію Російської Федерації, як працюють українські порти сьогодні?
Ми не можемо розкривати всі подробиці щодо роботи портів, можемо лише зазначити, що у нас є визначений військово-морськими силами маршрут морської комунікації через територіальне море кількох наших країн-сусідів. Це Румунія, Болгарія та Турецька Республіка, які ми вважаємо безпечним. А щодо безпеки безпосередньо в нашій акваторії та в акваторії Чорного моря, її забезпечують Збройні Сили України. Ми готові до тих викликів, які можуть з'явитися в Чорному морі з боку Російської Федерації.
Які країни і як допомагають українським портам працювати і безпечно вивозити агропродукцію морем?
Насправді це вже інформація, якою володіють цивільні структури, які відповідають безпосередньо за налагодження цього процесу. Це адміністрація морських портів України та Міністерство, Міністерство інфраструктури. Ми же відповідаємо саме за безпеку з воєнної точки зору, тому більше опікуємося саме цими процесами.
Я знаю, що британська розвідка також допомагає Україні в цьому питанні.
Неодноразово чув це питання. Так, є моніторинг акваторії силами повітряних сил Британії, і, відповідно, це надає можливість уникнути можливих маніпуляцій з боку Російської Федерації, тому що одна їхня головна зброя – це брехня, якою вони користуються постійно, і, відповідно до того, щоб унеможливити використання цього інструменту російської пропаганди, створено такі умови моніторингу, які не дозволяють Росії однобоко подавати інформацію щодо ситуації в Чорному морі. І це має забезпечувати безпеку так само в Чорному морі.
Дмитре, я вам вдячна, що знайшли можливість долучились до ефіру. З нами на зв'язку був Дмитро Плетенчук. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. До зустрічі в нових ефірах.